Моніка Андрушевська з Сум розповіла польському радіо про обстріл. Росія і Білорусь проводять сплановану дестабілізацію на кордоні, заявило Міноборони Польщі. А Кремль після обстрілу Сум заявив, що атакує лише військові цілі. Польська журналістка і волонтерка Моніка Андрушевська розповідає польському радіо, що вона була близько двох кілометрів від місця падіння російських ракет у Сумах. Їй вдалося дістатися до місця нападу після завершення рятувальної операції. Те, що вона побачила, було страшним.
Wokół stoją spalone samochody, na ziemi walają się pozostałości po akcji ratowniczej.
Навколо стоять спалені авто, скрізь, скрізь сліди рятувальної операції.
Widziałam zakrwawioną saszetkę z dokumentami, obok była wielka dziura w murku, więc prawdopodobnie ta saszetka leży tam, gdzie człowiek, który ją nosił, po prostu upadł.
Я бачила закривавлену течку з документами, і поруч була велика дірка в паркані, тож найімовірніше та течка лежить там, де людина, яка її несла, впала.
Widziałam też taką małą czerwoną czapeczkę, białe kropki, która ewidentnie wcześniej była na głowie jakiegoś kilkuletniego dziecka.
Я бачила також маленьку шапочку, червону, білі крапочки, яка, вочевидь, була в той час на голові якоїсь кількарічної дитини.
No jest to wszystko w krwi, widok faktycznie jest niesamowicie przerażający.
Це все в крові, ця картина просто жахлива. Моніка Андрушевська підтверджує інформацію української влади про те, що росіяни використовували для нападу касетні бомби, які є особливо небезпечними для населення.
W promieniu stu metrów cały ten teren był przykryty odłamkami kasetowymi.
У радіусі ста метрів уся територія була вкрита касетними уламками.
Widać ślady po nich na karoseriach samochodów, murach, na elewacjach budynków i tak naprawdę żadna osoba, która znalazła się w tym polu rażenia, nie mogła wyjść z tej sytuacji bez szwanku.
Сліди після них видно на корпусах автомобілів, огородженнях, уздовж висоти будинків. І так насправді жодна особа, яка опинилася в радіусі враження, не могла вийти цілою з цієї ситуації. Росія атакувала цілеспрямовано перехожих, які у вербну неділю йшли до церкви чи поверталися з церкви.
Rosja zaatakowała celowo przechodniów udających się w niedzielę palmową do cerkwi, wracających z cerkwi, ludzi spacerujących, spotykających się z rodziną.
Людей, які вийшли на прогулянку зустрітися з сім'єю. Це абсолютно не було випадковим.
To absolutnie nie jest żaden przypadek.
Волонтерка вважає, що напад Росії є цілеспрямованою акцією з метою тероризувати українців.
To są wszystko działania systemowe, strategia terroru psychologicznego, który tak naprawdę polega na nieustannym przypominaniu wszystkim osobom mieszkającym w Ukrainie, że to się może też stać z nimi, może się stać z kimkolwiek, kiedykolwiek.
Це системні дії, стратегія психологічного терору, який насправді полягає в безупинному нагадуванні усім мешканцям України, що це також може статися з ними, може статися з ким завгодно, коли завгодно.
Każdy mieszkaniec Ukrainy może w dowolnym momencie stać się ofiarą rosyjskiej zbrodni.
Кожен житель України може в будь-який момент стати жертвою російського злочину.
Trzeba wspierać ukraińską armię, trzeba wspierać zbiórki na pomoc, szczególnie celową pomoc związaną z wyposażeniem, dlatego że no, to jest jedyne, co może zatrzymać ten terror.
Треба підтримувати українське військо, треба підтримувати збори допомоги, особливо цільову допомогу, пов'язану з забезпеченням, бо це єдине, що може затримати цей терор. Польська журналістка та волонтерка Моніка Андрушевська разом із письменником Щепаном Твардохом організовували збір спорядження для українських військових. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш під час великодньої зустрічі з військовими подякував військовим за охорону кордону з Білоруссю. Міністр підкреслив, що російські та білоруські служби проводять там організовану операцію, спрямовану на дестабілізацію ситуації в Польщі, та прокоментував учорашній інцидент на кордоні.
I jeszcze raz pragnę to powtórzyć bardzo wyraźnie do tych wszystkich, którym się wydaje, to jest naturalny szlak jakiejś migracji, że to nie jest operacja przygotowana, że to jest szukanie miejsca do lepszego życia.
Прагну ще раз повторити дуже виразно всім тим, кому здається, що це якийсь натуральний шлях міграції, що це не є підготовлена операція, що це пошук місця для кращого життя.
To jest jasno określona, przygotowana operacja Białorusi i Rosji i ich służb wymierzona w bezpieczeństwo państwa polskiego i destabilizację sytuacji w Polsce, również przed zbliżającymi się wyborami prezydenckimi, przed wyborem zwierzchnika sił zbrojnych.
Це є чітко визначена ідеологічна операція Білорусі та Росії, їх служби проти безпеки польської держави і задля дестабілізації ситуації в Польщі, зокрема й перед виборами президента, головнокомандувача. На відео, опублікованому речником Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, видно, як кілька десятків людей намагаються подолати заходи безпеки на польсько-білоруському кордоні. Зловмисники кидають каміння в зустрічну машину, серед них і офіцер білоруської служби у формі. Речник Кремля Дмитрій Пєсков, коментуючи в понеділок обстріл Росії українського міста Суми, у результаті якого загинули щонайменше тридцять чотири мирних жителя, заявив, що російська армія атакує лише військові цілі. На прохання про коментар Пєсков відповів, що військові атакують лише військові ці воєнні цілі. Водночас у Міноборони Р Ф повідомили, що метою атаки була нарада українського командування у Сумах. У міністерстві заявили, що під час атаки було використано дві ракети «Іскандер». Недільний напад на Суми стався через два дні після зустрічі американського спецпредставника президента С Ш А на Близькому Сході Стіва Віткофа з російським лідером Путіним у Санкт-Петербурзі. У понеділок Кремль заявив, що переговори між Віткофом і Путіним були корисними й ефективними, але конкретно не обговорено можливу зустріч Путіна з президентом С Ш А Дональдом Трампом.